На загал ми любимо слухати пророцтв. І, власне, для цих людей, які їх люблять, сьогодні, думаю, буде особливо приємна мудрість пустелі. Вітаю, слава Ісусу Христу і дуже радо welcome! Якось зібралися святі отці пустелі і почали між собою розмірковувати про те, що буде у майбутньому. І запиталися у Аби Ісаріона: «Аба, що, на твою думку, нам вдалося?» І Аба відповів, що нам вдалося виконати заповідь Господню. А запиталися, що, на твою думку, буде з наступним поколінням? Він відповів, що наступне покоління осягне половину того, що осягнули ми. Сказали: окей, а що осягне дальше покоління? І Аба відповів, що наступне покоління не осягне нічого, а зустрінеться з великим випробуванням. І ті, які вийдуть з цього випробування переможцями, тих будуть вважати більшими і за нас, і за наших отців. Дорогі, не осмілюсь на себе брати відповідальність і розповідати, про що саме в сьогоднішніх реаліях розповідається мудрість. Однак переконаний, що дуже бракує нам такої впевненості в тому, що ці випробування, з якими змагаємося, справді отримають свою нагороду. Не сумніваємося в цьому. І сьогодні, слухаючи розповіді мудрості пустелі, отців, які осягнули справді дуже багато, пам'ятаємо, що і перед нами життя, і перед нами вибір, яке також буде чимось увінчене. Надіємося, що буде увінчене святістю і вічною славою. Хай Господь благословить вас в цих змаганнях, щоб дійсно вийти з них переможцями. Я ж дякую і до зустрічі. Па!